Сила церкви і її потенціал завжди лежить в схожості з Христом. Бути схожими на Ісуса в характері у нас не дуже добре вийшло, то я думаю, може будемо схожі хоч в методах зрощування учнів. Тоді, якби ми це зробили, наші церкви почали би зростати, ми почали б впливати, і ми би виконали свою місію робити учнів. А більшість церков, знаєте, що зробила? Взяло вчення Христове, але метод Христовий викинули, і тому мають такі жалюгідні результати. А уявіть собі, друзі, навіть Ісус не обирав натовп, а нам подобається натовп, ми за ним бігаємо, а Він уходить від натовпа. Останній рік бере тільки 12, виділяє їх з цього натовпу і вкладається саме в них, а ще більше він вкладається в трьох. Самий великий вплив нашого Господа був тільки на Петра, Якова та Івана. В самих значних подіях він чомусь, великий цей вчитель, самий потужний лідер, самий класний спікер, вкладає себе тільки в трьох. Гефсиманія тільки троє. Велика розгалуджена проповідь про кінець світу належить тільки трьом. Починається з того вчителю, подивись, які камні, які будівлі, їх тільки троє. І гора переображення тільки троє. Мабуть, друзі, найкращий лідер всіх часів та народів, той, хто є найвпливовіший у всесвіті, знає, як впливати. Він, по суті, інвестує своє життя не в кількість, а в якість. А потім це призвело і до кількості. Може, нам настав час переосмислити, покаятися в тому, що ми метод Христа викинули, і почати зрощувати учнів так, як зрощував їх Ісус. Може, нам настав час наслідувати Його в моделі, як Він зрощував учнів, так і ми будемо робити це також. Мова йде про Д-групи. Це модель Христова, по суті, це формат зібрання від 3 до 5 людей однієї статі, які регулярно зустрічаються. Саме там, в Д-групах, учнівство в повному сенсі цього слова. Саме там є три основні елементи учнівства. Перше – це освячення, друге – це підзвітність і третє – це помноження. Всі три елемента дуже легко прослідковуються і працюють саме там, в Д-групах. Особливо, як там чітко працює підзвітність. В групах, в мікрогрупах чи в Д-групах, там вона розкриває потенціал людей. Люди повертаються до духовних дисциплін, життя їх починає реально змінюватися, бо наступає фаза освячення на рівні серця. Наставництво, друзі, воно не працює на відстані по-справжньому. Бо якщо наставник не пускає людей в своє життя, він учить їх лише говорити, але не жити. А коли життя відкрите, тоді віра стає реальною. Тоді учень бачить не тільки проповідь, а характер, звички, реакції і цінності свого наставника. Саме так, через невеликі одностатеві групи з 3-5 до 5 людей, через Д-групи передається не просто знання, а передається ДНК Христове.
Ісус, звичайно, міг би зібрати тисячі, але чомусь він зосередився на небагатьох, щоб в майбутньому досягнути багатьох. Чому? Бо вплив вимірюється, друзі, не гучністю, а глибиною стосунків. В де-групах є стосунки. І чим менша група, тим більший вплив. І чим більша група людей, тим менше вплив. Це правда про впливовість. Де-група, друзі, це не ще один формат, як дехто кажуть, або кажуть, це якийсь новий формат ти пропонуєш. Ні. Я просто говорю про повернення до оригінальної моделі церкви. Тому що якщо ти хочеш впливати, то не треба збільшувати аудиторію, треба зменшити коло. Знайди 3-5 людей і почни з ними будувати справжнє учнівство. Бо церква, яка має де-групи, займається учнівством по-справжньому, вона має майбутнє. А якщо вона не зрощує учнів, то вона йде на компроміс.